Такого наша армія ще не бачила. Українські волонтери створили принципово нову бойову машину. Швидкий, маневрений та непомітний для ворога броньовик має стати аналогом німецьких та англійських машин, що воювали в Афганістані та Іраку. З інженерами-добровольцями спілкувався Валерій Бакус.
Вот оно будет. Вот так вот оно будет.
Вот. Да, ты расширяешь борт и ставишь сюда все, что тебе надо.
Вот. Оно будет, чтобы ты мог в этом самом загрузить максимальное количество хабара сюда.
Це процес обговорення моделі дозорної машини, що вже дуже скоро відправиться на фронт із виробничої бази волонтерських броньовиків. Авто такого класу хлопці ще не робили. До цього спеціалізувалися на більш важких моделях. А це буде дозорно-рейдовий, відкритий, швидкий транспорт.
За образец взяли э, немецкие и английские машины, вот, они такое выпускают, они на этом воюют, они на этом воевали в Афганистане, вот, в Ираке.
За словами авторів проекту, саме така техніка сьогодні дуже необхідна на Сході, адже зараз війна перейшла в іншу стадію.
Мы перешли в окопную войну, и сильно усилилась э, диверсионно-разведывательная деятельность и групп. Поэтому очень большая необходимость именно в патрульно-дозорных рейдовых машинах. Та, которая может взять хорошее оружие, может взять увеличенный э, боекомплект, увеличенное количество топлива и, допустим, уйти в рейд.
Відсутність лобового скла та низький силует зроблять машину менш помітною, а два кулемети, Д Ш К на кормі та П К М як курсова зброя забезпечать неабияку вогневу міць. Успішність ідеї підтверджують і самі бійці, ветерани АТО та водії, які були на Сході і знають особливості цієї війни.
Учитывая особенности зеленки, которая там есть, ее легче спрятать. В любом случае, любая машина должна действовать внезапно, так особенно такая специфика этой машины, это действие внезапное. Э, и На ней также можно будет э, легко выйти из-под обстрела, э, встрять в обстрел, скажем так, то есть принять бой за счет ее э, кругового обзора.
І ще одна величезна перевага такого транспорту полягатиме в легкості машини, що додасть їй маневреності та швидкості. Функцію ж захисту від осколків виконуватиме амуніція бійців.
Це ж воно буде заміняти броню, та, яка в мене на бронюках була, той слой броні сендвічної. Оці всі обвіси, вони будуть заміняти цю броню. Тільки це буде, грубо говоря, корисна броня. У мене вона була пасивною, просто висіла, ну, броня і вага машини. А це буде корисно.
Зараз машина в роботі, та вже дуже скоро вона зможе стати в нагоді нашим воякам у зоні АТО та буде першою машиною такого класу на Сході.